Понад тисячу смертей на рік. Україна відзначає День пам'яті людей, які померли від СНІДу. І з кожним днем ця недуга забирає все більше життів. А все тому, кажуть експерти, що хворі часто і не здогадуються про небезпечну інфекцію. Мовляв, біда в тім, що перевірка на СНІД в нашій країні не надто популярна. А ті, хто тест усе ж пройшов, не надто переймаються результатами. От і звертаються за допомогою, коли вже надто пізно. Лише на Прикарпатті нині на обліку центру СНІДу понад тисячу осіб.
З цих сімсот чотирьох осіб сто сімдесят сім осіб знаходяться вже у, у крайній стадії, стадії СНІДу. На великий жаль, серед тих інфікованих, які ми маємо, щоб коснутися про наше майбутнє і про якийсь прогноз, хочу сказати, що ми маємо на сьогоднішній день на обліку сімдесят п'ять діточок, які народжені ВІЛ-інфікованими матерями. З них, з цих діточок, вже двадцять шестеро є такими, що ми їх признали ВІЛ-позитивними.
Список тих, кого від СНІДу врятувати не вдалося, теж чималий – майже чотири сотні померлих. Тож нині волонтери та соціальні працівники зібралися на поминальний молебень, аби вкотре нагадати людям про наслідки небезпечної недуги, а ще розповісти, навіть із страшним діагнозом можна жити.
Звичайно, вчимо і наших молодих людей, волонтерів, і з тими, з ким ми працюємо, толерантно відношення до такої категорії людей, дітей. Ось, і, бо вони повноправні члени суспільства. Вони мають проблему зі здоров'ям, і це треба сприймати саме так. Вони мають можливість і вчитися, і працювати, і сім'ї створювати. Вони мають право на життя у світі, а ми їм маємо в цьому допомогти.
Якщо вже розповідати, то не лише традиційними буклетами. Поряд із молебнем столи із декоративним реманентом. Тут волонтери навчають дітей, як уберегтися від страшної хвороби у доступній для малечі формі, тематичними майстер-класами.
Працюючи з дітками, мені дійсно шкода тих дітей. Хочеться, щоб більше знали, щоб толерантно ставилися до тих діток, тому що в них є проблеми і в садочках, і в школах, і їх, можна сказати так, не сприймають, їх цькують, вони не мають друзів. Ну і, звичайно, насамперед потрібна профілактика. Коли діти виготовлять своїми руками стрічки, вони запам'ятаються надовго, вони можуть це комусь подарити, їм це сподобається, в них залишиться враження, з якими вони хочуть поділитися, оскільки вони просто послухають інформацію, вони все, вони її послухали і собі пішли. А це в них залишиться.
Після поминальної панахиди молодь та волонтери виклали на площі ще й вогняну стрічку, як символічне нагадування – врятуватися від епідемії ВІЛ-СНІДу можна. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини чотириста два.